Поговоримо про найпопулярніші тканини для меблів. Рогожка створюється за допомогою подвійного або потрійного переплетення ниток, за рахунок чого виникає унікальний малюнок та плотна щільність. Рогожка дуже класний матеріал, який неймовірно стильно виглядає на диванах та кріслах, але чиститься він зазвичай важче, ніж інші тканини. Шеніл фактично це поєднання рогожки та велюру. Він дуже приємний на дотик та має цікавий малюнок. Шеніл чиститься набагато легше і зазвичай він має водовідштовхуючі властивості. Велюр та мікровелюр. Вони дуже схожі між собою і відрізняються висотою ворсу. Велюр є найпопулярнішою тканиною, бо має властивості антикіготь, а також вона досить недорога, практична і легка в догляді. Букле – це рельєфний пухкий текстиль з невеликими вузликами. Зараз ця тканина – справжній тренд. Наразі букле використовується багатьма дизайнерами в диванах, ліжках та стільцях. На жаль, він не має спеціальних пропиток чи властивостей антикіготь, але ця тканина дуже щільна та на виробах має неперевершений вигляд. Тож, як ви бачите, все дуже непросто. Та якщо маєте питання, ми залюбки допоможемо вам визначитись з вибором тканини.